Профільне навчання повинне максимально забезпечити якість навчання, допомогти учневі зміцнити свою впевненість у власному виборі, отримати основні загальні відомості щодо обраного профілю і згодом реалізувати здобуті знання у житті. Метою засідання круглого столу було об'єднати зусилля для того, щоб відстояти інтереси та прагнення учнівської молоді нашого міста та району, а тим паче гімназії імені Івана Труша на здобуття якісної профільної освіти. Зважаючи на багаторічний досвід педагогічного колективу цього закладу і на ті результати, які дає профільне навчання, дивно, що виникло питання бути чи не бути гімназії на карті освіти Бродівського району.
У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася сесія районної ради у зв'язку із змінами у фінансуванні освіти, на якій обговорювалось питання виділення додаткових коштів з місцевого бюджету на фінансування профільного навчання у гімназії. Це були надзвичайно гострі дебати. Це було бурхливе обговорення. І лише мені здається, якщо я не помиляюсь, з перевагою в два голоси, так, Ольга Василівна, здається, тоді з перевагою в два чи три голоси депутати вирішили виділити кошти на профільне навчання від вересня по грудень. Наступний факт. У вересні п'ятнадцятого року відділ освіти, економіст відділу освіти проведено прораху-, розрахунки і в зв'язку з відсутністю можливостей фінансувати всі сто п'ятдесят годин, е, нам залишають сімдесят вісім із ста п'ятдесяти. Ну, май-, наполовину суттєво зменшена кількість годин на профільне навчання. Педколектив і ми всі з розумінням до цього віднеслись. Нема можливості. Ми переглянули навчальні плани, скоротили там кількості уроків, і то, і то, і то. І підлаштувалися під сімдесят вісім тижневих годин. В листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року ми отримуємо наказ начальника відділу освіти, ось він переді мною, про можливу зміну істотних умов праці у Бродівській гімназії імені Івана Труша. Нас попереджують про те, що з одинадцятого січня шістнадцятого року ми можемо не мати і тих сімдесят вісім годин. Педагогічні працівники всі ставимо підписи, що ми це знаємо, і розуміємо, що за цим скорочення і суттєве зменшення навантаження у вчителів, які викладають профільні дисципліни, бо саме ці години проплачуються з місцевого бюджету.
Ну і нарешті, остання подія, про яку з особливим болем веду мову. першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у актовій залі четвертої школи проходить нарада директорів. І на нараді директорів виголошується інформація, перспективи, прогнозовані відділом освіти, про те, що в перспективі відділ освіти на освітянській карті Бродівщини бачить дві школи з профільним навчанням. Одна із них – це Підкамінська, а друга, що ви думали, не гімназія.
Про важливість профільного навчання розповіла заступник директора Оксана Демидчук, яка зазначила, що гімназія має п'ятнадцятирічний досвід профільного навчання. А розпочалось усе у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли в межах одного класу були сформовані диференційовані групи. Згодом у гімназії були запроваджені два профілі – природничо-математичний та гуманітарний. Це був шлях спроб, помилок, але результат цього вартий. Зараз тут діють математичний, української філології, біолого-хімічний та історичний, завдяки чому зростає якість знань учнів і викладацька здатність учителя. Як зазначила Оксана Демидчук, що у різні роки були різні профілі. Це пов'язано з тим, що все базується на кадровому потенціалі та матеріальній базі, а основне – на побажаннях батьків та учнів.
Наступне, чим ми можемо переконати те, що профільне навчання все-таки важливе, ми можемо побачити. От ми вибрали за дві тисячі одинадцятий — чотирнадцятий рік профілі, і як же випускники пов'язали із цими профілями свою майбутню долю. То ми бачимо, от синім кольором позначено вибір на користь профілю. Тобто дев'яносто відсотків учнів, які закінчили математичний профіль за ці роки, пов'язали з цим своє майбутнє.
Учасники круглого столу, а це представники влади, відділу освіти районної державної адміністрації, вчителі, батьки, учні та громадськість, жваво обговорювали ситуацію, яка склалась.
Ціль нашої влади, освітянської, районової, міської, знайти ці кошти. Щоб вони були в гімназії, були в третій школі. Знайти. Ми дуже багато як район втратили. За ті роки я як священник анонсую своїм баченням, може суб'єктивним і своїм поглядом на брідську владу, попри всі часи, то скажу, ми щось здобули, але багато що втратили. Ми не вміємо боротися за свій район, за своє місто, за свою школу. Треба боротися.
У будь-якому аспекті. Якщо це є для добра людей, в даній місцевості гімназистів, а навіть і за добра вчителів, ми мусимо це боротися.
Все-таки профільне навчання в гімназії повинно бути, так як це єдина гімназія в Бродівському районі, так як воно себе оправдало і виправдало з усіх сторін, ми сьогодні це побачили, так як це важливо і потрібно саме для дітей, не для вчителя, не для е, когось іншого, а саме для дітей, які навчаються у цій гімназії.
Найголовніше в роботі школи це є дитина. І скажімо так, школа для дитини. Не ображайтеся, шановні педагоги, не для вчителя, а для дитини. І профільне навчання, ми вже всі погоджуємося з тим, що це було надто складно. Я не буду, ну, кожен вчитель знає, як важко було крок за кроком самому вчитися і формувати ось цю базу для профільного навчання. І це профільне навчання не для вчителя. Ми повинні усвідомлювати. В першу чергу це повинні зрозуміти депутати, які будуть голосувати. Не для вчителя, не для того, щоб дати їм зарплату, хоча це теж важливо. Профільне навчання для дитини. Чи працює воно на дитину? Безперечно. І те, що сьогодні в умовах, коли е, в стані освіта в стані реформування, і те, що Міністерство освіти бачить майбутнє загальної середньої школи, старшої школи саме в профільній освіті, це доказ того, що направду це працює для дитини. І гімназія йшла і йде правильним шляхом. Мені не зрозуміло, чесно. Я ніколи не могла подумати, що буде звучати слово ризики, загрози. Які загрози для доброї справи? Тим більше, коли Міністерство освіти бере курс саме такий. Старша школа профільна. Чи добрий господар, чи керівник може зробити так, щоби, маючи вже добру базу, не всі мають таку, не розвивати її, а знищити і починати з нуля.
Опрацьовували різні предмети, різну кількість годин. Віртуозом треба бути, щоб все це поєднати і, і, як кажуть, запхати в рамки одного класу. І звідси породжена проблема. Але я переконана в тому, що не можна по-іншому творити профільні групи. Не можна. Тільки так, як ми робимо. Тільки через інтереси і побажання дітей. Тому будуть ось такі випускники і такі будуть конкурентно спроможні люди молоді, які будуть формувати думку і будуть впливати на те, що робиться в державі.
Випускники Бродівської гімназії імені Івана Труша вдало застосовують на практиці набуті знання, вільно орієнтуються у соціумі і є конкурентоспроможними у реаліях життя. Тому випускники та учні цього навчального закладу також вважають, що це є нонсенс позбавити їх альма-матер профільного навчання.
На даному етапі стоїть питання, чи продовжувати профільне навчання в гімназії, чи переносити його в іншу школу. З точки зору розумної людини, економіста-фінансиста, просто недоцільно його ставити як таке, в такій площині, тому що успішний функціонуючий проект є, є сенс підтримувати і розвивати, і передавати цей досвід іншим школам. Інвестиція в освіту – це інвестиція в першу чергу в майбутнє. І майбутнє, і майбутнє не лише Бродівщини, майбутнє України, майбутнє світу.
Порівняти навчання в гімназії і порівняти навчання взагалі в будь-яких інших школах, вони дуже сильно відрізняються. І ті знання, які даєте ви, вони більш, можна сказати, більш розширені і більш охоплюють більше матеріалу того, якого дійсно потрібно потім для вступлення в інші вузи. І питання виникає таке, чому коли просто була ідея будь-які школи бродівські зробити гімназіями, тільки гімназія погодилась на це, на профільне навчання. Інші школи, певно, не знаю, чи побоялися цього, чи, можливо, будь-які інші питання виникли по цьому приводу. Але от гімназія цього не побоялася, вона прийняла профільне навчання і є великі результати. Я дуже задоволена, що я перевелася в цю школу, тому що
Головний спеціаліст відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Руслана Гула пояснила цю ситуацію так, що у дві тисячі п'ятнадцятому році змінилась система фінансування, тобто освіта фінансується з держбюджету, а додаткові години з місцевого. За умови достатнього фінансування з місцевого бюджету профільне навчання функціонуватиме без змін. Гімназія імені Івана Труша позиціонує себе як навчальний заклад вищого рівня, і зусилля педагогічного колективу є немарними, і результатом цього є значна кількість призерів на предметних олімпіадах та хороші відгуки батьків.
І я хочу е, подякувати е, гімназії, вчителям за вашу професійність, за, за цей вклад, за, за цей багаж науки, який ви вклали в моїх дітей.
Учасники круглого столу одноголосно прийняли звернення до голови районної ради, райдержадміністрації та начальника відділу освіти, в якому закликали виправдати очікування батьків та дітей і тим самим не втратити шанс ґрунтовно підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання. Зі слів депутатів районної ради та відділу освіти, ця ситуація є неоднозначною, тому про подальший розвиток подій дивіться у наступних сюжетах.